Виробництво Володаря Перснів, сюжет п'ятого Шрека, продовження Аліти, перезйомки Фантастичної четвірки, Голлівуд повертається в Росію, Місія неможлива розчаровує та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і поки дедлайн викочує список найкасовіших фільмів минулого року, а там, як і очікувалось, немає жодного оригінального сюжету, прийшов час обговорити всі найсвіжіші новини зі світу кіно. Не забувайте, що підписки, коментарі і вподобайки завжди бажані та актуальні. Всім і кожному щиро дякую за спонсорську підтримку каналу і цікавого перегляду. Не знаю, чи ви звиклися з новою мальовкою Шрека, хоча за півтора роки до прем'єри, як показує практика, вона може змінюватися і не раз, особливо враховуючи сотні тисяч обурених дизлайків під тизером, але вже по краплинці з'являються подробиці п'ятої частини. Як поговорюють інсайдери, ключову роль у продовженні зіграє мультивсесвіт, від якого, мені здається, вже в кожному світі глядачі трохи втомилися. Сюжет, як зрозуміло, по подорослішавшій доньці зеленого велета зробить стрибок у часі, а ексцентрична героїня Зендеї в надії навчитися вправлятися з магією випадково відправить татуся Шрека із Віслюком у наш реальний світ, привіт Барбі і не тільки, з якого вони намагатимуться повернутися додому. Тому відразу хочеться підкреслити два ймовірні шляхи для цього колоритного тандему з дитинства. На нас чекатиме або геніальна мета-пародія на все кіно 2020-х, у що я хочу вірити, або ж черговий уже затертий до дірок сюжет мультивсесвітного покоління. Один із найбільших хітів минулого серіального року Фолаут офіційно повертається, та ще й надовго. Amazon двома міні-тизерами підливає у вогонь чергову порцію канонічного безумства, оголошуючи, що, незважаючи на затримку, пов'язану з пожежами в LA, зйомки другого сезону завершилися, а його реліз відбудеться в грудні цього року. Не для кого не є загадкою, що на нас чекатиме подорож до постапокаліптичного Нью-Вегаса, і хоча творці скупі на деталі, вони обіцяють більше драми, секретів Волтеки, нового героя, чия історія буде перетинатися з Люсі, але водночас стане окремим великим сюжетом. Тому поки Фолаут відправляють на постпродакшн, можете спокійно запасатися ядерколою, готуючись до гарячої телевізійної зими. До речі, якщо другий сезон витримає високо підняту планку якості, є всі шанси отримати наймасштабніший постапокаліптичний серіал десятиліття. Адже по коментарям акторів стало зрозуміло, що команда Amazon планує відзняти 5-6 сезонів. Гадки не маю, чи то Джеймс Ганн усуває небезпечних конкурентів, чи то у Мета Рівза і справді якась творча криза, але Бетмен Паттінсона, який відкрив двері в феєричній кримінальній драмі Пінгвіна та мав обзавестися ще низкою спін-оффів про наших улюблених персонажів DC у тому самому гнітючо небезпечному сеттингу, здається, застряг у виробничих процесах.
Ган уже прискіпувався до історії сиквела Бетмена, відправляючи його на допрацювання. А зараз, хоча й очільник студії коротеньким твітом спростовує чутки, поговорюють, що Мет Рівз відповідатиме лише за сценарій та поступиться режисерським кріслом. Хтось твердить про конфлікт Гана і Рівза, хтось про особисті проблеми постановника, але як не крути, всесвіт Бетмена Паттінсона значно збавив обертів, і шлях до релізу Супермена, надважливої прем'єри Гана, максимально розчищений. Яблучний сервіс продовжує на шаленій, буквально міжгалактичній швидкості сипати нові анонси. Стрімінг зазначив, що 11 липня повернеться «Фундація», хоча і далека від оригіналу Азімова, але видовищна та масштабна sci-fi пригода, яких так бракує на маленьких екранах. Потім стрімінг повідомив про вже відзнятий третій та підготовку до зйомок четвертого сезону «Бункера», які також розпочнуться незабаром та зафіналять постапокаліптичну пригоду про суворе технологічне майбутнє. Також купертиновці заявили про продовження на другий сезон шикарно божевільної подорожі за лаштунки Голлівуду кіностудії Сета Рогена і на фінал розповіли про новий мінісеріал, присвячений злетам і падінням найвідомішого дуету фокусників Зігфріда і Роя. Ілюзіоністи, блиск, хижаки, гадаю, ви пам'ятаєте відео з білими тиграми, і ще Джуд Лоу та Ендрю Гарфілд, які виконують головні ролі. Девід Ліч, режисер катастрофічно недооціненого та, в свою чергу, провального попкорного атракціону минулого сезону «Каскадера», береться за нову роботу. І це буде не продовження «Друзів Оушена», як всі ми вважали. Чолов'яга, який ще нещодавно виконував шалені трюки у кіно, а зараз не менш ефектно їх фільмує, влітку розгорне зйомки чергового екшн-бойовичка під назвою «Як пограбувати банк». Загалом ви розумієте, що історія зосередиться на групі грабіжників, які цього разу в сучасному стилі свої божевільні витівки зніматимуть на камери та, виставляючи ролики у соцмережі, підніматимуть не тільки грошенята, але й лайки. До речі, зараз уже час поставити вподобайку цьому ролику. Фільм уже обзавівся датою релізу, це 4 вересня 2026 року, а в касті фігуруватимуть Ніколас Холт, Піт Девідсон та Зої Кравіц. Решта імен поки що невідома, але ви добре знаєте Джона Віка, Дедпула, Швидкісний поїзд, Каскадера та інші роботи Девіда Літча. Тому маєте розуміти, що на вас чекатиме весела і гучна пригода, яка, наплювавши на закони фізики, має нас розважити. Є фільми, є великі фільми, а є Крістофер Нолан, який під час зйомок уже змагається з Гомером за звання найепічнішого оповідача. Виробництво нової стрічки «Маестро» в самому розпалі, і окрім зіркового касту та деяких знімків з майданчику, учасники процесу почали ділитися своїми враженнями.
Одіссею Нолана, масштабну подорож, сповнену випробувань, зустрічі з міфічними істотами та богами, характеризують як епос усіх епосів. Нолан не шукає простих шляхів, він одержимий реальними локаціями, незайманими пейзажами та неповторними умовами зйомок. І це не просто історія про візуал, це про справжність та унікальність, яку ми оцінимо через екран 17 липня наступного року. Координатор трюків Джеймс Ньюман сказав, що такий фільм більше ніколи не створять. Звучить безумовно пафосно, але коли мова про Нолана, це просто його робочий режим. Тож і без цих лестощів, гадаю, всі і так добре розуміють, що Нолан зніме Одіссею, яка дійсно стане кіноепопеєю десятиріччя. А ваша особиста Одіссея може початися вже завтра. І перед стартом, якщо ви маєте автомобіль або виїжджаєте за кордон, раджу встановити мобільний застосунок Hotline Finance. Адже тут ви можете оформлювати та зберігати всі ваші страховки. Від автоцивілки й туристичної страховки до зеленої карти та інших. Усе від найнадійніших страхових компаній. А з моїм промокодом навколо кіно 10 ви, як завжди, отримаєте знижку у 10%. Посилання в описі, рекомендую та й сам користуюсь. Доки Белла Рамзі видаляє соцмережі, рятуючи нервову систему від дикого хейту, Голлівуд, можливо, проводячи якісь паралелі, тим часом готує для неї нову роль, тієї, кого теж не розуміли, цькували та засудили Жанни Дарк. Головний спонсор моїх випусків новин, невтомний Деніел Ріхтман, запевняє, що Warner Bros. Планують розпочати зйомки байопіка у цьому році. Контракт на столі, і обидві сторони зацікавлені у підписанні. А очолить цю пригоду із палаючими багаттями, битвами та святим шаленством батько великого Гетсбі та Елвіса Баз Лурман, який вправно вправляється із історичними атракціонами. До речі, знову на секундочку повертаюся до останніх з нас. Знаю, що після прощання, це вже ніякий не спойлер, із Педро Паскалем багато глядачів покинули серіал. Тому якщо серед вас такі є, пишіть, мені цікаво. Адже вам варто знати, шоста серія буде присвячена флешбекам. Вона має стати найемоційнішою у сезоні і розповість про перипетії між Джоелом та Елі, які залишилися за кадром на початку. Класична фентезійна епопея Джона Рональда Руела Толкіна офіційно змінює графік і замість грудня 2026-го обіцяє повернути глядачів у світ Середзем'я у грудні 27-го. Але не все таки погано, адже команда старанно працює над сценарієм, щоб не просто погратися з ностальгією, а стати самостійною захопливою пригодою. Ба більше, незабаром нам мають відкрити деталі кастингу, підтвердивши чи спростувавши чутки про повернення оригінального складу. Сюжет, як ви знаєте, розгортатиметься паралельно з Братством Персня. Єн Маккеллен, Віго Мортенсон, Орландо Блум, Джон Ріс Девіс та інші знайомі постаті, перш ніж погодитись на цю авантюру, поринули у деталі їх шаїшного омолодження, типу того, що ви могли спостерігати у крайньому фільмі Земекіса «Тут і зараз». Всі актори не приховують бажання ще раз приміряти культові образи, але щоб не знущатися над пам'яттю, хочуть переконатися у надійності технології.
Тому, здається, кожен додатковий місяць препродакшена – це не просто затримка, а шанс зробити фільм вартий легенди. І якщо для цього треба трохи більше часу, гадаю, ви, як і я, не проти почекати. До речі, зйомки за оновленим графіком мають розпочатися на початку наступного року. Чутки про екранізацію Elden Ring ширяться вже не перший місяць, та, схоже, майбутнє цього проєкту нарешті починає вимальовуватися. Максимально надійні інсайдери повідомили, що адаптацію цієї хітової гри візьмуть під своє крило незалежні новатори студія A24, яка все більше починає озиратися в бік прибутків, зокрема через потенціали великих франшиз і відданих фандомів. А постановником фентезійної історії, де герой має зібрати уламки давньої сили, перемогти напівбогів і вирішити долю світу, займається Алекс Гарленд, який продовжує співпрацювати з A24 та знову, як і з повстанням штатів у 23-му році, має оновити звання найдорожчого фільму студії. І, як на мене, це ідеальний тандем, щоб візуалізувати це дивне, болюче епічне фентезі. До того ж є шанси, що Джордж Мартін, який, до речі, створив основу цього світу, допоможе з адаптацією сценарію. Письменник уже давно «Вітри зими» називає прокляттям свого життя, тож він матиме ще одне виправдання, щоб законно уникнути завершення пісні «Льоду і полум'я». Ви ж теж абсолютно не вірите, що коли-небудь дочекаєтесь оригінального альтернативного фіналу «Гри престолів» від Мартіна, правда? Більше 6 років минуло з релізу не надто прибуткової, але популярної серед рядових глядачів та загалом непоганої інтерпретації японської манги про дівчину-кіборга в антиутопічному світі. Балачки про продовження Аліти постійно лунають в мережі, і цього разу цікавою інформацією поділився режисер оригіналу Роберт Родрігес. Він разом із Джеймсом Кемероном, який буквально розривається між роботами над «Аватарами», новим «Термінатором» та фільмом про бомбардування Хіросіми та Нагасакі, вже напрацювали купу матеріалу, якого вистачить на два повноцінні фільми. Коли Дісней дозволить Аліті розправити крила, ніхто не говорить, хоча переговори з мишачим домом тривають і зелений сигнал на горизонті, адже команда Ландау, Кемерона та Родрігеса готова. Сценарні замальовки є, і принаймні по коментарям здається, що всі чекають на відмашку Мікі Мауса. Найочікуваніший цьогорічний марвелівський реліз «Фантастична четвірка», ретро-футуристична казка, яка має повернути культову сімейку на великі екрани, відправляється на перезйомки, незважаючи на те, що до релізу залишилося 2 місяці. Загалом ж антураж, стиль, успішні тестові покази та каст, про який я вже неодноразово згадував, натякають нам не нервувати. Та й для Марвел це звична практика, хоча, чесно кажучи, не завжди вона працює на користь. Можете згадати хоча б свіженьку катастрофу Капітана Америку. Тому незрозуміло, чи все це піде за планом і їм потрібно додати якусь засекречену сцену після титрів, або ж фільм стане черговим супергеройським фіаско, що з «Фантастичною четвіркою вже траплялося.
Райан Рейнольдс, як і його балакучий найманець, не вміє сидіти без діла, тому актор уже працює над сценарієм нового фільму про Дедпула. Але увага, головну роль цього разу він, схоже, не гратиме. Як і раніше, Рейнольдс не хоче знімати просто ще один сольник про Вейда Вілсона. Натомість нас чекає стрічка про трьох-чотирьох мутантів, до яких Дедпул приєднається як другорядний персонаж. І, можливо, не один, а разом зі своїм новим найкращим другом Росомахою. Цей дует ще не раз з'явиться у майбутніх проєктах MCU, з великою ймовірністю у месниках «Секретні війни» або новій фазі мутантів. До речі, Рейнольдс вважає, що саме дедпулівський підхід допоможе розкрити людей Ікс по-новому, з гумором, хаосом і абсолютно нестандартним поглядом. І важливий момент: цей фільм не має нічого спільного з великим діснеївським перезапуском Людей Ікс. Стрічка під крилом Мікі Мауса запланована на 2027 рік. Сценарій пише Майкл Леслі, один з авторів приквела «Голодних ігор», а режисером за чутками може стати Джейк Шрейер, який поставив «Громовержців», який оновлених месників. Після абсолютно відв'язних «Лялі їдуть далі» молодший Ітан із легендарного дуету братів Коен продовжує писати свою власну кінематографічну історію фільмом «Люба не треба». У головній ролі у нас знову опиниться Маргарет Квелі, яка зіграє детектива із маленького містечка, що почне розслідувати серію дивних смертей, пов'язаних із таємничою церквою та її ексцентричним проповідником персонажем Кріса Еванса. У трейлері простежиться стиль, темп і той самий тонкий, а іноді й не дуже гумор, властивий дуету Коенів. Щоправда, як ви могли помітити, ще з минулої роботи без брата Ітан буквально не має гальм. Чоловік дозволяє собі значно більше, і стримати це абсурдно дивакувате дійство без Джоела здається неможливим. Тому насправді хотілося б побачити відновлення цього тандему та й заразом балансу, хоча й Люба не треба, звичайно ж, варто покуштувати. Том Круз відправиться на фінальну, принаймні я сподіваюсь, місію вже 22 травня. У восьмій частині культової франшизи, здавалося б, має бути все як завжди. Круз бігає, стрибає, підриває та рятує світ, і все це під соусом кульмінаційного епіка. Але напередодні світової прем'єри у мережі з'явилася перша хвиля сумнівних реакцій критиків. Хтось пише «Я нічого не відчув», хтось лає сюжет, який, здається, не дотягує до звичного рівня та ще й виглядає дивно заплутаним, а дехто називає фінал далеко не грандіозним. Не знаю, наскільки ці відгуки відповідають дійсності, але впевнений, на касові збори вони точно вплинуть. Тим паче, що розплата не відбила витрати, зібравши лише 575 мільйонів при бюджеті у 290. Тож такий суворий прийом критиків може заздалегідь клеймити останню місію Круза провальною.
Каннський кінофестиваль, який стартував 13 травня, цього року, як і завжди, став затишним прихистком для російських делегацій, попри війну, санкції та й усе на світі. Але це не наймерзенніша новина, адже станом на сьогодні, 14 травня, коли я готую випуск, в Variety повідомили, що Голлівуд знову дивиться в бік країни, що кожного дня нас обстрілює. Студії нібито вже шукають нові шляхи потрапити на болота, а російські дистриб'ютори намагаються домовлятися про нові контракти у Каннах. П'ятірка мейджорів Universal, Sony, Warner Bros., Disney і Paramount принаймні поки що досить стійкі у своїй позиції, але Lionsgate, наплювавши на репутацію, вже готуються випустити там спін-офф Джона Віка «Балерину». Про маленькі та незалежні кіностудії мови немає, вони завжди сиділи на кривавих грошенятах, тому, як бачите, Голлівуд був і буде лише бізнесом, і коли на кону стоять мільярди, моральні орієнтири миттєво розмиваються. Відкриває бокс-офіс минулого тижня новинка прокату «Громовержці», за згадку яких в плані розповіді про оцінки критиків мене ледь не розіп'яли у минулому випуску. За 2 тижні в прокаті фільм зібрав 273 мільйони і поки що навіть не відбив свій виробничий бюджет у 180, а ще не варто забувати і про рекламну кампанію, яка вартувала студії більш ніж 100 мільйонів. Загалом «Громовержці» – це спроба Марвел знову заговорити з масовим глядачем, а не лише з армією фанатів, що пильно стежать за супергеройським конвеєром. Ба більше, це спроба зіграти у щось доросле, адже після жанрової втоми та мультивсесвітних баталій ми хоча б на мить опинилися ближчими до землі та людських проблем. Команда не найправедніших месників намагається бути похмурою, глибокою і навіть трохи терапевтичною, що разом із заграваннями з політичними інтригами та депресивними діалогами про сенс життя і травми виглядає як непоганий відхід від невпинних жартиків та типових стрілялок, хоча і їх тут вистачає. Проте навіть якщо сценарій часом тягне на глибоку багатошаровість, не рівню зворушливій історії ракети в третіх вартових, але все ж сюжетна історія тоне ще на стадії трейлерів. Всі ходи передбачувані, окрім комічно дивної появи Таскмастера у виконанні Ольги Куриленко та сцени після титрів. Неважливо, наскільки творці відірвані від нашої реальності, чи це сленгова фішка, чи хотіли вони пожартувати над авторським правом, адже там і оновлений Кеп Макі збирає команду месників, та ще й юні месники колись предстануть перед публікою. Гордий акцент на Avengers та жирна літера Z викликала справедливу хвилю обурення українців. У час війни факапно ліпити на груди совкового вартового свастику волаючий промах, і будь-яка адекватна студія чи стрімінг, як Netflix, що вибачалися, назвавши Ярослава Мудрого правителем Північної Росії, має це прокомунікувати, особливо враховуючи, як голлівудські гіганти переймаються за свою репутацію, якщо їх обов'язково діставати в мережі.
В цілому громовержці, яке й оновлені месники, аж ніяк не рятують Марвел, як і в свою чергу обіцяний месія Дедпул це не зробив. Зірок з неба стрічка не хапає, хоча на тлі останніх сміттєвих релізів студії виділяється. Тому передаємо естафету спасителів разом із труною, цвяхами і молотом фантастичній четвірці. На другій сходинці прокату розташувався шалено прибутковий Майнкрафт. Кубічна пригода вже більше місяця крутиться в прокаті, але так і не може дотягнутися до жаданого мільярда. А закриває трійку лідерів Райан Куглер із пекельно-вампірською симфонією «Грішниками», які хоча й збавили темп, не припиняють ефектний жанровий танець, зібравши майже 287 мільйонів. На сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, друзі, і до наступної суботи.